Як би не хотілося це говорити, але в кінці кінців кожен з нас має різне бачення, але, але суспільство створене таким чином, що ми все одно нажива... Блять, називаємо шедевром то, що називають шедевром всі інші.
I know why they hating on me, so I switch spots. Never running out of fuel, so fuck a pit stop. I've been ballin' since a youngin', so I take shots. She just wanna fuck me cause she know I get guap. I hit the jackpot, and you a mascot. I want big rocks on my wristwatch.
Ну, це працює приблизно як з іграми. Наприклад, у цю легенду ніхто ніколи не наважиться назвати гамном, хоча, можливо, вона комусь і не сподобалась. Йти там за об'єктивною думкою або там тільки підтримувати суб'єктивну, це і непогано, і не добре. Вам, в принципі, ніхто правду про це не скаже. Важливо це те, що загально прийняте зазвичай завжди можна схавати. І саме про таке загально прийняте ми і поговоримо у цьому відео. А точніше, як взагалі виходить так, що от якийсь фільм оцінюють набагато краще
Ебаться вредно!
або те саме аніме, ніж інший фільм або інше аніме. Знаєте, зазвичай я, коли в пошуках чогось хорошого, якогось хорошого контенту, натикаюсь на мільйон переглядів або на оцінку там вище дев'яти, то думаю, ну, що реально там такого хорошого. Відео в мільйон переглядів по факту має мільйон переглядів не тому, що там щось цікаве, а тому, що автор вже не перший рік і має свій власний бренд. А популярність того чи іншого шедевру – це лише оцінка критиків, вкупі з людьми, які поважають критиків. Якщо критик оцінив добре, то вони теж оцінять добре, тому що ну їм ж це теж сподобалось. Думав я так раніше. Але ось подумавши так нормально і порившись в інтернеті, я знайшов, що ж так сильно подобається людям. Звісно, ніхто при перегляді цього не помічає, ну тому що той йде в кінотеатр, щоб критикувати. Це ж якось по-даунськи вообще. Люди для того і придумали слово кінотеатр як синонім до слова відпочинок, щоб люди там відпочивали. Але перш ніж розповісти, я просто скажу, що це всього лиш моя власна думка. От коли ви сидите і дивитесь щось таке супер цікаве для вас, більшу частину часу ви постійно думаєте і порівнюєте себе з тим чи іншим героєм. Поганий він чи хороший, ви все одно думаєте, що в цій ситуації краще поступити було б отак. І на його б місці ви однозначно зробили правильний вибір. І замітно це те, що чим більше подібного повторюється, тим цікавіше стає дивитись. Ваші емоції просто накаляються.
Накал эмоций! Не накал, а кал!
І зазвичай ви по факту найрозумніші в даних ситуаціях. Найбільш вайбово стає тоді, коли такий персонаж не один, а ще круто, якщо ці персонажі мають абсолютно різний характер. Наприклад, Наруто і Саске, там Аска Рей з Євангеліона. Чорна конюшина, якщо хтось дивився, можна реально наводити дуже багато от таких якихось прикладів. Ну, вони відрізняються дуже сильно, але в них є оцей спільний аргумент. Цей цикл, в принципі, буде повторюватись мільярди разів, бо очевидно, що це працює і завжди буде працювати. Мабуть.
Автор створює історію, в якій зазвичай зі всіх людей на планеті народжується хтось більш унікальніший за інших. Далі просто бере, накидує на карту пару ворогів і скарб, який лежить за цими ворогами. І ось герой йде по цьому складному життєвому маршруту, і він мусить перемогти ворогів, інакше так не цікаво. Контраст персонажів – це саме те, що завжди буде відділяти дефолтні історії від історій, за якими цікаво спостерігати. Люди, які переслуховують вступ до Берсерка там більше сто раз на день, дуже просто вам скажуть, чому вони це роблять. Чи той самий Гац, чи той самий Гріфіт супер цікаві і ахіренні персонажі. Тим більш, щоб попасти в TikTok Edit, потрібно бути таким. Або зробити щось, ну прям тупе, я не знаю. Ніхто не уявляє своє життя без цих цитат мега-маніпуляторів.
Сейчас или вообще.
З того самого зошита смерті чи монстра. Ми максимально сильно хочемо завжди бути схожими на них. Ну, але максимум, що ми можемо, це просто мріяти. У сфері фільмів все ще набагато простіше. Якщо ви будете обирати між фільмом, в якому є той самий Скала чи той самий Стетхем, і фільм, в якому їх немає, то з високою вірогідністю ви виберете фільм, в якому вони є. Нас, в принципі, не так сильно бентежить питання сценарію, як то, хто ж буде його озвучувати. Тому...
От такі пироги.
Ну, напевно, коли землю населяли якісь перші люди, вони не могли поставити собі за ціль купити автомобіль або заробити мільйон. А якби могли, то про це б точно зняли б не один фільм. Коли зазвичай дивишся щось з метою стати щасливішим, як зазвичай це роблять нормальні люди, в принципі, для тебе на першому місці стає цікавість. Якщо, наприклад, назва фільма «За межами галактики», то ти, в принципі, розумієш, що фільм буде розповідати і ставить перед собою ціль розповісти, що ж там за тими межами тих галактик. І так як цього, в принципі, ніхто не знає, то дивитись реально може бути цікаво. А коли назва ні про що не говорить, так само як і опис, який не знає, хто взагалі читає, ти не зразу розумієш, у чому взагалі сенс. Ти просто не бачиш, чим може закінчитись історія. Звісно, якщо історія закінчується якось незвично, як ти того взагалі не очікував, це цікаво. Але зазвичай все зводиться до романтичної якоїсь розв'язки, там, де якісь неприкольні приколи. Якщо взяти, наприклад, за приклад Крістофера Нолана чи того самого Джеймса Кемерона, який створив там Термінатора і Титанік, то чи у першого, чи у другого історія завжди мала в собі якусь ціль. Вона потрохи набирала якихось певних обертів, і з часом ти дуже навіть сильно ахіріваєш, хоча дивишся фільм вже не вперше. Найбільш цікавим для мене були перші частини Трансформерів від е, Майкла Бея.
От просто ці всі цитати цього чела — це щось з чимось, ну хто не любить це послухати. Та й історія постійно ставила на меті показати, що по факту не все так очевидно для людей, як здається на перший погляд. Стабільно раз в рік дев'яносто дев'ять відсотків людей дивляться сам удома. Ну і нам вже очевидно, що далі буде. Ми це вже дивились мільярд разів. Час від часу з двох мільярдів мільйонів аніме виходить якісь аніме, які приваблюють тим, що головний чел хоче стати номером один. Недавно почало виходити аніме «Підняття рівня в одиночку», де нам напряму говорять, що потрібно піднімати свій рівень, щоб стати кращим. Ну і головний герой це і буде робити на протязі всього цього аніме. Насправді це дуже круто, коли ти не шукаєш суть сам, а тобі про неї самі говорять. Можливо, і тому це називають якимись мультиками. Якщо хтось питає, для чого шукати прихований сенс там, де його немає, то можна легко відповісти, що просто не всі його бачать. Якщо питань не залишилось, то на цьому все. Головна мета того чи іншого аніме – зберегти в собі не тільки перші два фактори, а також зробити так, щоб в кінці у вас точно не залишилось ніяких питань. Беруть тупо і вигадують щось максимально нереалістичне, а потім дивуються, чому вийшла херня. Коли більшу частину часу займає не пояснення питань, а створення нових, то як взагалі історія може вважатись закінченою? До речі, саме тому топові мангаки зазвичай роблять максимально довгі манги, такі, наприклад, як Берсерк, який за сорок років так і не закінчився, хоча автора вже немає в живих. Знаєте, навіть не важливо сама ідея, як то, як ти це покажеш людям. Ось тому зазвичай продовження оцих легендарних фільмів виходить не таким крутим. По факту всі гроші зараз йдуть саме на графіку. І це заслуговує на певну похвалу, але якщо грошей тої компанії, яка робить той фільм, не мільярди, ти не маєш чим насолоджуватись. Лишається нерозгаданим мільйони речей, які нам так і не пояснять, тому що в другій чи третій частині автор зазвичай бере абсолютно якісь інші історії. А якщо історія і пов'язана з першою частиною, то точно не так, як ми б того хотіли. Ось тому тренди на подібні фільми дуже швидко спадають, бо немає за що навіть вчепитись, щоб зробити якийсь крутий відосик. Прогалини – це не коли ти не знаєш відповіді на чужі питання, а коли ти не можеш відповісти на питання, яке сам і поставив. Насправді є різниця в тому, що герой тупий і нам це пояснюють, і що герой тупий і нам це не пояснюють. Зараз в приклад ставлять Атаку титанів. Я, на жаль, не дивився, але говорять, що ну, яке ти питання не задасиш, ти завжди отримуєш відповідь. Найадекватніші люди ніколи не шукають щось ідеальне. Вони просто насолоджуються тим, що їм подобається. Тому, в принципі, на такій чудовій ноті, або не чудовій, я закінчу.